Добрий день! Сьогодні в нас тема зберігання даних в інтернеті та керування спільним доступом до них. Сьогодні ми навчимося, як користуватися Google Диском і давати доступ до якогось з документів. І так, у вас повинна бути вже створена пошта Gmail. Ми заходимо. Ось так вона в нас виглядає, так? Наша пошта вхідні, відкладені, надіслані. Ви заходите на свою пошту. Далі, у правому верхньому куті ми бачимо додатки Google. Натискаємо і з переліченого обираємо диск. Ми переходимо на свій Google Диск. Тут ви можете побачити, скільки у вас є вільних гігабайт. У мене вже, бачите, зайнято з 15. 15 гігабайт на кожну пошту Gmail дається безкоштовно. Тому треба цим користуватися. І так, що вам треба зробити? Створити. З обраного ви обираєте, що саме. Ну, я вам раджу створити Google документ. Ось так ми його створюємо, він дуже схожий на вордовський. Далі тут ви можете від себе щось надрукувати, наприклад, домашнє завдання з інформатики. Пишете своє прізвище і клас там 7 А, 7 Б. Далі, що ми можемо зробити? Коли ви його закриєте, він автоматично зберігається. Закриваємо і можемо побачити, що тут в нас є документ без назви. Давайте ми його якось назвемо, щоб я одразу зрозуміла, що це за документ. Проти нашого документа є три крапочки. Це дії з цим документом. З них ми обираємо перейменувати. І можемо написати інформатика. Далі на ці ж самі три крапочки стаємо, і що ми робимо? Надати доступ до цього файлу, поділитися. За замовчуванням доступ є обмежений. Лише користувачі з доступом можуть переходити за цим посиланням. Ви натискаєте стрілочку і обираєте усіх, хто має посилання. Будьте уважні, тут праворуч ще є додаткові можливості. Може переглядати, може коментувати, може редагувати. Ви мені надайте доступ, може редагувати.
Або можна сюди додати мою пошту. У кого вона вже є, можете сюди додати, це вам буде плюс бал. Або просто зробіть усі, хто має посилання. Копіюєте це посилання, натискаєте «Готово». Дане посилання ви скидаєте в НЗ. Зараз я вам покажу, як воно буде виглядати. Наприклад, я зараз відкрию цей же документ і покажу, як вставити. Так? Він зараз, це посилання знаходиться в буфері обміну. Тобто ми його сюди можемо ставити, Ctrl-V, натискаємо. І ось з'являється це посилання на ваш документ. Це посилання, ще раз повторюю, ви прикріплюєте у ваш щоденник. Я за цим посиланням переходжу на ваш документ, бачу, що ви його створили, дали йому назву, щось тут мені написали. І тут поруч я вже напишу «молодець, гарна робота» і поставлю вам оцінку. Сподіваюсь, що завдання зрозуміле. Якщо залишиться питання, можете мені писати. Успіху!